Доброго дня, дорогі діти! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема нашого уроку – світлотінь. Матеріали, які нам необхідні для роботи: простий олівець, гумка та листочок формату А4. Що ж таке світлотінь і навіщо вона потрібна? Давайте ми з вами подивимось на малюнок і подумаємо, проаналізуємо, що ж такого особливого в цих фігурах. Для того, щоб навчитися зображувати предмети такими, якими вони є насправді, тобто реалістично, нам потрібно розібратися з вами <clears throat> в понятті світлотінь. Що це таке? Якщо ми подивимося на малюнок, то ми з вами бачимо, що всі фігури в нас одного кольору, так? Але вони відрізняються за тоном. Є на малюнку світлі місця, так? А є трішки темніші, а є взагалі темні, темні місця. Що ж це таке? Світлотінь – це розподіл світла на поверхні. Які важливі поняття нам з вами потрібно знати? Що таке світло? Це світле місце на предметі, це світла пляма на картині, що відтворює найінтенсивніше освітлення ділянки зображуючого простору і поверхня, на яку промінь падає прямо. Напівтінь, напівтон – це поступовий перехід від світла до тіні. Власна тінь – це тінь, що є на самому предметі у місці, куди не потрапляють промені світла. Падаюча тінь – це тінь від освітленого предмета, що лягає в протилежному від світлого бік. Межі тіні повторюють силует предмета. Рефлекс – це світло, відбите від інших предметів. І відблиск – це найсвітліша пляма на найсвітлішій частині предмета. Давайте з вами детально розглянемо нашу шкалу, нашу тональну шкалу та малюночок. Найсвітліша частина на малюнку – це відблиск, і найтемніша – це падаюча тінь. Отже, на прикладі циліндра ми можемо побачити найсвітліша частина – це світло, так? Далі напівтінь, яка переходить від світлого до темного. Темна частина – це в нас тіньова частина, туди, де, як ми вже говорили, не попадає світло. Далі на найсвітлішій частинці у нас обов'язково є відблиск. Найсвітліше, найбіліше, що є на малюночку.
Після тіні у нас з вами йде рефлекс, тобто відбивається світло, наприклад, від білого фону, відбивається світло на наш циліндр. Падаюча тінь, тінь, яка падає від предмета в протилежному боці. Так, якщо в нас світло, наприклад, сонечко світить з лівого боку, то падаюча тінь буде з протилежного, з правого боку. Так, давайте ще раз повторимо. Світло, на світлі в нас є відблиск, напівтінь, тінь, рефлекс, падаюча тінь. За допомогою чого ми можемо передати об'єм і різну тональність наших сторін геометричних фігур? За допомогою штриховки. Що таке штриховка? Це коротенькі рисочки, якими ми заповнюємо наші площинки. Так? Якщо рисочка до рисочки ближче, то буде темніший тон, якщо рідше, то буде світліший тон, або, можливо, ми накладаємо штришок на штришок під різним кутом. Отже, давайте з вами поговоримо, які є види штриховки, основні види, які найчастіше використовують художники в своїх роботах. Пряма штриховка, коли штрих ми кладемо прямо. І, як я говорила, або рідше, або частіше, в залежності від того, який нам тоновий ефект потрібен, темніше чи світліше. Так, хрестоподібна. Тобто, коли ми штрихуємо з вами навхрест, спочатку під одним кутом, потім під іншим кутом, або спочатку горизонтально, потім вертикально. Далі точкова штриховка – це коли ми за допомогою точечок з вами задаємо відповідний тональний ефект. Якщо точечки рідко розміщені, вони мають світліший тон. Якщо ми більш густіше їх накладаємо, то вони утворюють більш темніший тон. І випадкова – це коли ми ось такими випадковими зигзагоподібними різними лініями, так, утворюємо також якийсь тоновий ефект. Задаємо тон світліший, темніший і так далі. Практична робота. <clears throat> Що нам з вами потрібно зробити? Нам потрібно відтворити за допомогою штриховки різних видів, так, які ми з вами тільки що переглянули, прямокутну або якусь геометричну форму. Наприклад, я вирішила намалювати ось таку паперову фігуру зірочку. Вона має свій об'єм, вона має світло, має півтінь, тінь, падаюча легка тінь проглядається, є відблиск на ній. І тому зараз ми спробуємо це передати. Ви можете для творчої роботи взяти щось своє, якусь іншу роботу. Тож почнемо.